Ви просили, ми зробили. Тепер новорічно-різдвяні речі, жіночі та підліткові, можна купити ще вигідніше. На вагу двісті дев'яносто чотири гривні за кілограм, лоти від десяти кілограм, це дві тисячі дев'ятсот сорок гривень буде за усе. Тут у нас мікс жіночого та підліткового. І е, приблизно за одиничку всього сто десять гривень. Нереально класна ціна. Що сюди буде входити? Сюди будуть входити жіночі светри. Дивіться, як можуть бути в пакуванні та без пакування. В принципі, принти ось такі дуже ходові, дуже круті. Погляньте, будь ласка. Жіночі туніки. От такий буде сегмент светри та туніки у е, вазі п'ять кілограм. Як бачите, зовсім різні. Вони тепленькі, класний склад. І вони дуже тематичні на різні цілі, фотосесії, вечірки, що завгодно. Далі буде три кілограма кігурумі та світшоти. Кігурумі у нас ось такий є варіант. Ось такий червоний є варіант. Ви лише погляньте, от, е, покажіть мене, ви зайдіть і погляньте, скільки коштують наші кігурумі на маркетплейсах самих відомих Пром, там Розетка і всілякі інші. Просто погляньте, скільки вартують і скільки у нас. В такому лоті буде сто десять гривень, навіть не думайте, беріть заради цих кігурумі найперше. Ось такі флісові ще кігурумі зелененькі. Світшоти – це у нас тринитка на флісі, на байці, в принципі, як хочете кажіть, вони дуже тепленькі. Плотна хебешка, тут є капюшон, тут немає. Забарвлення, як бачите, дуже круті. Можна пропонувати як підліткам, так дівчаткам, так і жінкам, кому завгодно. І є підліткові такі світерочки для хлопчиків та дівчаток. Тут треба подивитися, тут не грає, зараз сіла батареєчка, а тут у нас від тачу працює, як бачите, нажимаєш, і тут воно собі ось так сяє. І ось такий ще є варіант. Принти можуть варіюватися, розміри будуть різні в такому лоті, але сильно вигідна ціна. дві тисячі дев'ятсот сорок гривень за десять кілограм класних новорічно-різдвяних речей жіночих та підліткових. Замовляйте через наших менеджерів, в описі під відео залишаю всю інформацію.